Усім привіт! З вами Субач Катерина і репетиторська школа BUKI. Завдання номер сорок дев'ять. Воно пов'язане з картою. Визначте географічну довготу міста Львова у градусах. Довготу ми е, визначаємо за меридіанами і бачимо, що Львов знаходиться саме на меридіані, де знаходиться позначка двадцять чотири градуси. Тобто географічна довгота Львова двадцять чотири градуси. Завдання номер п'ятдесят. На скільки градусів Харків розташований ближче до північного полюсу, ніж Миколаїв? Ми бачимо, що Харків знаходиться північніше, ніж Миколаїв, тобто він дійсно ближче до північного полюсу. І якщо через Миколаїв проходить паралель зі значенням сорок шість, сорок сім градусів, Миколаїв сорок сім градусів, а через Харків проходить паралель зі значенням п'ятдесят градусів. Харків знаходиться північніше, знаходимо різницю, це три градуси. Це і є відповіддю три. Завдання номер п'ятдесят один. Визначте азимут, за яким летить гелікоптер з Черкас до Миколаєва. Бачимо, що Черкаси і Миколаїв знаходяться на одному меридіані. Намалюємо свій напрямок. дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят. Тут знаходяться Черкаси на півночі Черкаси. І тут знаходиться Миколаїв. Тобто азимут становить сто вісімдесят градусів. І завдання номер п'ятдесят два. На скільки хвилин місцевий час у Львові відстає порівняно з місцевим часом у Миколаєві? Ми також враховуємо їх довготу для того, щоб визначити різницю у часі. Через Львів проходить меридіан зі значенням двадцять чотири градуси. Градуси. двадцять чотири градуси. І через Миколаїв проходить меридіан зі значенням тридцять два градуси. Перше, що ми маємо зробити, це знайти різницю у довготі. тридцять два мінус двадцять чотири, вісім градусів. Потім знаємо, що один градус – це чотири хвилини. Тому ми множимо вісім градусів на чотири і тридцять дві хвилини. Тобто місцевий час відрізняється саме на таке значення тридцять два. Правильна відповідь. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забуваємо підписуватися на наш канал. Попереду ще багато цікавого.